Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Радісна любов. Ісаї шістдесят два, п'ять. Як тішиться той молодий нареченою, так радітиме Бог твій тобою. Брендан і Кеті сяяли, дивлячись одне на одного. Спостерігаючи за щирою радістю на їхніх обличчях, ви ніколи не здогадаєтесь, що багато їхніх весільних планів були скасовані через обмеження, пов'язані з ковід дев'ятнадцять. Хоча на весіллі були присутні лише двадцять п'ять членів родини, молоде подружжя, виголошуючи обітниці, випромінювало радість і мир, бо вони любили одне одного і були вдячні за Божу любов до них. Образ нареченого і нареченої, які радіють одне одному, є образом, який пророк Ісая застосував у змалюванні Божої радості та любові до свого народу. У чудовому поетичному описі Божого обіцяного порятунку Ісая нагадав читачам, що спасіння, яке пропонує Бог, несе утіху для зломлених, радість для тих, хто плаче, і забезпечення потреб його народу. Бог допоможе народу, бо він радітиме ним, як наречений і наречена радіють одне одному. То дивовижна істина, що Бог радіє нам і хоче мати з нами стосунки. Навіть попри труднощі, яких ми зазнаємо, живучи в грішному світі, у нас є Бог, який нас любить вічною любов'ю. Які образи нагадують вам про Божу любов? Як його радісна любов сповнює радістю і вас? Помолимось. Люблячий Боже, дякую, що радієш мною. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.